Протокол. Так, присутні. Скільки у нас є? Склад комісії.
Склад комісії у нас
Чотирьох.
чотирьох є.
Чотири є.
А чи чотири? Троє?
А Тетяна?
Троє, а я не
А,
А, ви не наші?
ваша комісія, я прийшла просто.
Тетяна не наші, троє.
Ну все.
Але кворум є.
Кворум у нас є, так.
Кворум є, голова є, все.
Я ж прийшов.
Голова є, все на місці.
Так, на порядок денний.
Так, порядок денний про затвердження основних заходів комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської ради «Турбота» на 2022-2025 роки в новій редакції на порядку проведення виплат до них.
Зачитуй.
Друге питання про затвердження змін до заходів з реалізації програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради на 23-25 роки в новій редакції. Третє питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради в новій редакції. Четверте питання внесення змін до рішення 76-ї сесії Гайсинської міської ради 8-го скликання від 13.12.24 номер 15 про погодження створення структурного підрозділу КНП ЦПМСД Гайсинської міської лікарні. П'яте про передачу майна. Шосте також про передачу майна. Так.
Порядок денний, ніхто більше нічого не вносить? Нема пропозицій?
Микола Васильович, немає?
Нема.
Так.
Хто за такий порядок?
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно.
Так, протокол. А, протокол, давай.
Так, чекай.
Цього я да, цього. Так, питання по підряд складаємо.
Да. Так, перше питання. Проект рішення про затвердження основних заходів комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської ради «Турбота» на 22-25 роки в новій редакції та порядку відшкодування витрат на поховання захисників, захисниць України, ветеранів війни.
Пояснюю, там ми вносимо зміни до програми «Турбота», оскільки в нас по даній програмі ми виплати робили за поховання, відшкодування ми робили тільки тим, хто загинув, безпосередньо загинув під час виконання бойових завдань. Тепер ми хочемо трошки розширити і тим, які були поранені і загинули там внаслідок поранення, ну, в лікарні лежали, реабілітацію проходили і потім вже помирають, щоб їм також відшкодовувати комфорту за поховання цих.
Ну, в лікарні ті, які були.
Тому що, виходить, якщо тебе там вбили, то ми тобі заплатили, а якщо тебе ранили, а ти помер через місяць в лікарні, то тобі
Ну да. Потім пізніше помер, ну ясно, да.
Ну да.
нічого немає.
Да, згідні.
Так, прошу голосувати, хто за такий проект рішення. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Так, друге питання. Проект рішення номер 12 про затвердження змін до заходів з реалізації програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Це також ваші, да? Гайсинська міська рада. 23-25 років нові редакції.
Терцентр.
Ага.
Це центр нам виділяє додаткові кошти для виплати доплат соціальним робітникам за роботу в важких і шкідливих умовах. І ми вносимо зміни.
А які там зміни внесені?
Їм буде доплата 15% за роботу в важких і шкідливих умовах соціальним робітникам, хто обслуговує людей. Це згідно нашого положення, згідно наших всіх нас там недофінансовано. З фінвідділом все погоджено. У нас на них дуже низькі посадові оклади, в них там навіть мінімальна йде. І це йде обов'язкова, ну, якби така виплата.
Я зрозумів. Виносимо на голосування, хто за проект рішення номер 12. Одноголосно. Так, третє питання. Проект рішення номер 34 про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради в новій редакції.
В зв'язку з тим, що виникла потреба в створенні реабілітаційного центру і дитяча лікарня приєднується до ЦРЛ, то змушені, необхідно внести зміни до статуту і ці всі, да.
Це про приєднання, так, Павло Васильович?
Оце все просто внести, щоб воно було в статуті.
Хто за прийняття рішення? Одноголосно. Так, це у нас четверте питання. Проект рішення номер 35. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Гайсинської міської ради 8-го скликання від 13.12.24 року номер 15 про погодження створення структурного підрозділу КНП ЦПМСД Гайсинської міської ради. Це ж
Мова йде про те, що на сьогоднішній день медичні пункти і фельдшерсько-акушерські пункти ліквідовані центром. Залишити, створити аналогічний пункт неможливо, тому що немає населення в селах, немає цього, а залишити геть без медпрацівника неможливо.
Через то створені пункти тимчасового базування. Воно йде, буде стояти на балансі міської ради або іншого ОТГ. В даному випадку у нас ОТГ Кунка, вони всі були разом, а зараз вони відділилися.
Угу.
Вони переходять на їхній баланс, а обслуговувати буде наша первинка. І враховуючи, що цих людей треба додати сюди, тому що на тій сесії, коли було, внесли тільки 27 тих, що було в Гайсинській ОТГ, а цих, що додаються, зараз треба додати
В зв'язку з невключенням до складу структурного підрозділу медичний персонал з обслуговування сільського населення, штатних одиниць, які обслуговують населення Кунківської ОТГ, необхідно внести зміни до рішення 15-ї сесії 24 року про погодження створення структурного підрозділу в частині збільшення кількості штатних одиниць.
Да.
Тобто в новій редакції. А скільки там штатних одиниць?
7.
7. То це що вони, ці, що там працювали, просто в них на ФАПах, так і працювали.
Вони там і працювали, але створюється окремо цей.
В Кунці ж є ФАП, в Носівцях ще де там? В Щуринцях теж, да?
Щурівці, Кузьминці, Шура-Мітлинецька, це все, що да,
Мітлинці, да, там великі.
Воно так залишається, так?
Там ці ФАПи.
воно залишається, але коли робили, передавали тоді, то оце названі перейшли до Кунки, вже залишилися там, а ті були в нас. На наші ми на тій сесії забезпечили людьми. А покуда вони зараз хочуть, щоб наша первинка обслуговувала їх, то на ті пункти треба додати ще на кожен пункт по людині.
По одній людині.
Да, так.
То це чисто ми їх в штат.
В штат включимо.
А фінансування звідти ж йде?
Воно звідти.
Звідти.
Воно так і було, поки зараз обслуговували, то вони розраховувалися.
Ж кажу.
Що, голосуємо?
Да.
Хто за про внесення змін до рішення? Одноголосно. Так, наступне питання. Це у нас яке? П'яте?
П'яте.
П'яте. Наступне п'яте.
Передачу.
Рішення номер 36 про передачу майна.
Це те саме, там два одинакових таких передачу майна.
Це
Це оці, все обладнання, яке було на цих медичних пунктах, зараз передається. Тут передається на відділ охорони здоров'я, а там передається на Кунківську ОТГ. Кого вони там поставлять відповідати за це, то й буде. То, да, все, що було обладнання на медичному пункті, оце всі там кушетки, умивальники, там оце все, воно буде передаватись.
на Кунківську, так?
Да, то на Кунківську, а то на відділ охорони здоров'я по Гайсині.
Понятно, там перелік є, мабуть, да?
Да, тут перелік є все.
Будеш комісійно це все робити. Це ж ми просто приймаємо рішення, а вони вже
Звісно, там же що буде комісія створюватись. Ну тут що є,
Ну, там
комісії будуть дивитися вже там, да.
тут велосипед, там що там хтось з вагою, да, наволочки таке.
до сесії ще там є теж питання, що пропонувати Кунківській ОТГ створити комісію з залученням наших членів туди і про передачу цього майна разом. І людина, яка буде там працювати, буде брати під матеріальну відповідальність це все і таким чином це контролювати.
Ну да. Ну да. Добре.
Так, прошу голосувати, хто за проект рішення номер 36. Одноголосно. Так, шосте питання, рішення номер 37 про передачу майна.
Це те саме.
Це те саме все. Треба було в одне, може, його включити.
А чого ви розділили його дійсно?
Ні, бо там Кунківська має створювати, і вони
Там різні.
А тут
мають створювати.
А це
Це від
Василичівка.
наша.
А там
первинки до відділу охорони здоров'я передають.
А це до, да.
А то на міську, на сільську раду.
Да, а то на Кунківську ОТГ.
Угу.
то Кунка буде на себе приймати, то через то ми мусимо.
Розділили.
Рішення велике, щоб воно не було.
Угу.
Прошу голосувати, хто за рішення номер 37. Одноголосно.
Порядок денний вичерпаний, іншого в нас не було. Пропозицій ніяких не поступило.
Пропозицій ніяких не поступило.
На затвердження сесії, да?
Комісія. Да.